Хлопці, всім привіт! Закінчуються вже свята, закінчується посівна, вже більшості посіялись. Тому хочу показати, які ми маємо комбайни в наявності в бюджет плюс-мінус двадцять п'ять тисяч. Перший екземпляр в нас буде John Deere дев'ятсот п'ятдесят п'ять з жаткою три шістдесят, двигун шістка без турбіни, ціна двадцять чотири двісті.
Почнемо з цього. дев'ятсот сімдесят п'ятий John Deere. Шістерка з турбіною, двигун, гідравлічна довга вигрузка, три шістдесят жатка, двадцять п'ять п'ятсот. Ці два комбайни взагалі як нові, по тисяча триста мотогодин. John Deere десять сорок два, три десять жатка. Е, ніде не побитий, не погнутий, стан ідеальніший. двадцять п'ять вісімсот ціна. Далі Мойсейчик, просто як з музею. Комбайн. Ніде не побитий, ніде не погнутий, не ржавий, жоден болтик не розбирався і так далі. тисяча триста годин. двадцять чотири двісті. Його ціна, комбайн. Кажу ще раз, він новий, він як з музею. Подивіться. Все в фарбі повністю. Так, ходімо далі. Просто ляля. Так само цей. Е, цей буде трошки дорожчий. Тут вже кругла кабіна. десять п'ятдесят два. тисяча дев'ятсот мотогодин. три метри жатка. Стан супер. А це вже новіший, кругла кабіна і так далі, трошки більший. двадцять дев'ять п'ятсот.
Тому, кого цікавить техніка реально в суперовому стані, дзвоніть, пишіть, приїжджайте на огляд. До нових зустрічей!